Усім привіт! Зараз хочу зняти косметичку місяця, декоративну косметику на вересень місяць, яку я обрала. Але в мене замість косметички отакий от органайзер, який я отримала у подарунок у Єві. Відео вже є на каналі, можете подивитися. Дуже такий достатньо вмісткий і гарний органайзер, який я зараз буду заповнювати. Почну я з пудри. Це моя новиночка, її я придбала в Єві у серпні місяці. Чим вона мені так сподобалася? По-перше, тому що тут ес пі еф двадцять п'ять, в мене тон нуль два я обрала, нуль один це найсвітліший тон, нуль два трохи потемніший, він більш такий бежевий, підійде на трохи загорілу шкіру. В мене саме така зараз. Тут, тут є дзеркальце, мені дуже подобається пакування, пуховка, хоча вона не знаю для чого. Просто, напевно, щоб прикривала. От така заглушечка. І зараз вам покажу колір. От такий от. Дуже хороша пудра. Буду її використовувати ще, напевно, вересень, можливо, жовтень візьму її. Від Glambee. Так, буду одразу сюди складати. А також хочу показати, беру такі рум'яна, це теж новиночка для мене, Glambee. Це тон нуль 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 два, погано бачу. Він <laughs> такий колір схожий на контурінг. На камеру трохи навіть персиковий, але він більш такий сіро-коричневий. Ними я користувалася, дуже гарно виглядають на шкірі, особливо трохи засмаглій. І нуль один, ні, це нуль три, вибачте, нуль три тон. Цими я ще не користувалася. М, наче непогано. Щось мені останнім часом так цікавить фірма Glambee, в них стільки цікавих продуктів для мене. Переходимо до очей. Так, ну, напевно, одразу почну показувати далі Glambee. <laughs> Це мої останні покупки, така підводка рожева.
Ви знаєте, вона навіть у спеку тримається. Я, чесно кажучи, не очікувала, що буде триматися. Також в мене є фіолетова. Дуже гарні підводки і бюджетні. На літо так побалуватися, <laughs> чому би ні. Я ще й на осінь їх беру. Так, і далі, далі. А, чорна підводка, обов'язково без чорної підводки я не можу. Це моя улюблена фірма Top Face, вона водостійка. На літо обов'язково. Обожнюю її. Вона теж бюджетна і дуже гарна і зручна. Також в мене є такі тіні від Kiko Milano, це тіні у олівці. Хочу їх добити, вже в мене тут зовсім трохи залишилось. Вони дуже гарні. Так. В принципі, стійкі, да, можу сказати, що вони стійкі. Але буває таке, що можуть скочуватися на повіці. Ну, день вони витримуються. Якщо зранку до пізньої ночі, то можуть не витримати. Але я без бази наношу їх. Також на вересень я беру ось такі тіні від Eveline Mystic Galaxy палетка. Дуже гарна. Свотчі, напевно, робити не буду, бо в мене є огляд цієї палетки окремий. Я, напевно, залишу посилання на відео. Дуже гарно. Не тримається. Так, і очі, що залишилось, що беру? Ось таку туш від Kiko Milano. Вона в мене, в принципі, закінчується. Вона навіть уже, вже підсихає. Я додала сюди трохи міцелярної води, щоб розрідити її. Це допомогло, хоч незвичне для мене, незвичний для мене пензлик, у неї щіточка, <clears throat> Але мені подобається ефект цієї туші. Вона дуже добре тримає вії. Вони не опускаються, вона така міцна туш. Добре можна робити форму віям, придавати цією тушшю. Вона додає об'єму. Дуже подобається. Але є більш улюблені туші, цю я повторювати не буду, напевно. І хочу, цю туш я сказала, хочу закінчити вже. І хочу закінчити, в мене є отака туш, ефект е- пишних вій від Yves Saint Laurent, це мініатюра два мілілітри. Хочу її закінчити, бо вона мені не подобається, не хочу, щоб зря лежала в мене. І я люблю силіконові щіточки. Така щіточка мені не дуже подобається, вона робить такі натуральні вії. Я люблю більш сценічний ефект. Далі в мене залишились помади. Така помадка від Yves Rocher, це другий відтінок. Не знаю, щас, зараз вони є чи ні. Вона дуже гарно переливається, має гарне сяйво. Треба її закінчувати, бо мені здається, що вона може підтухнути. Тому я хочу нею більш користуватися. Також на вересень беру отаку помадку від Oriflame. Ну, я нею дуже мало користувалася. Хочу теж покористуватися. Така помадка від Faberlic. Тут магнітна кришечка, але це зараз не важливо. <laughs> Це Faberlic. Ось така моя новиночка від Essence. Це четвертий колір, четвертий відтінок в мене. Це матова губна помада. Дуже класно.
Такий бежево-коричневий колір. Подобається, дуже комфортно на губах і гарно виглядає. З олівчиків беру Color Intense, це нуль перший відтінок. Дуже бюджетні олівчики, щось там двадцять шість гривень, але вони класні. Є в мене два. Я би ще взяла би. Так, це Yves Rocher. Колір, здається, чайна троянда, це із моїх запасиків ще є. Дуже полюбляю я цей олівець, але я вже знайшла заміну цьому кольору. І хочу добити отакий от олівець. Це Maybelline. Він, не знаю, випускається ще чи ні. Ніжно-ніжно-рожевий. Хочу вже подобивати такі маленькі продукти, які є. І це все, уявіть, це все. Я не буду користуватися ні тональною основою, ні <clears throat> продуктами для брів, що там ще, ні праймерами, ні базами по тіні, нічого такого. Оце все, що я беру. Ось моя косметичка-органайзер на вересень місяць. Дуже дякую вам за увагу. Пишіть, до речі, пишіть, чи користуєтесь ви чимось з цієї косметики. Можливо, у вас є такі підводки, мені цікаво, чи подобаються вам вони, чи ні. <clears throat> Пудра теж цікаво відгук, відгук <laughs> почути. Дуже дякую вам за увагу, всього найкращого, мирного неба над головою. До зустрічі!